Всім привіт! З вами я, Sofi Talanova. Ласкаво прошу на мій канал. І якщо ви ще не підписані, то підписуйтесь, тому що тут багато цікавого. І давайте розпочинати влог. Все ж таки вирішила переодягнутись. Сподіваюсь, що мене нормально зараз чутно, тому що навколо дуже гучно. Я переодягнулась, тому що на вулиці дуже спекотно. І ми зараз будемо йти в Action. Ось так Action виглядає. Я взяла два ось таких контейнери на тридцять два літри, щоб е, організувати простір в моїй шафі. Тут дуже багато всіляких штук е, для рукоділля. Дуже полюбляю ось цей відділ. Тут багато для малювання. Ем, мені якраз потрібні холсти, але я не знаю, які купити. тридцять на сорок, мабуть, це така база. Але я хочу ще квадратні. Ось такі малиші є. двадцять на двадцять. Подивіться, які пледики. Ось мені ось цей сподобався. сто тридцять на сто шістдесят. Ви ще не бачили мій лук. Це нові джинси, які я придбала в H and M на знижках. Скільки? двадцять євро коштували. Мені дуже подобається. Вже підготовка до Хеллоуіна. друге вересня, на секундочку. Ой, хочу свічки. Я дуже люблю свічки. А, нюхаю. Ага. Я думаю. О, яка милота.
Яка бейбочка, і вона як сумочка.
Угу. Гарнюня.
Гарнюня.
Гарнюня. Дуже навіть непогано.
Така зимня. Дуже непогано, да.
чотири євро. Просто подивіться, друге вересня, а тут вже осінь-осінь. Блін, мені дуже подобаються ось ці гарбузики. І ось такий теж дуже гарний. М? Як вам? І так, ми вже приїхали додому і хочу зробити вам невеличку розпаковку. А ви вже бачили, що я купила ось такі два контейнери. Також я купила ось такі тремпелі.
Також купила ось такі багаторазові спонжики, які можна прати. Зараз вам покажу їх. Ось так вони виглядають, і потім їх можна прати в цьому ж мішечку. Наступне, що я купила, це свічка, я просто не могла піти без неї. Далі ми зайшли в магазин, який називається Prima Prix. Не знаю, як, як правильно, але раніше я не була в цьому магазині. Він як Normal в Іспанії або ді ем в Німеччині. Ось таке. А перше, що я купила, це ось такі бігуді. Я думаю, що багато хто знає про них. Раніше, в шкільні часи, я робила це на <laughs> шкарпетки. Наступне, що я купила, це ось така паста. Я думаю, з нею теж всі знайомі. Жертва маркетингу. Ну, коротше, я вирішила, що тепер я буду ходити з кучерями своїми рідними, які я так сильно завжди випрямляю, не хочу, щоб вони були. А потім я подумала, угу, треба замовити дифузор для волосся, для фену і догляд. Купила шампунь, ось такий, мені його радила ще давно моя сестра, кондиціонер. І ось таку штучку, це активатор для кудряшок, я не знаю. А, я якраз хотіла якийсь такий засіб. Мені здається, що він повинен бути класний. Я про нього почитала. Він як крем, як лосьйон. А, будемо пробувати. Наступне – це ось така сироватка під очі. Я пробувала цю фірму, мені дуже подобається, і мені Настя порадила ось такі під очі. Я пробувала м- золоту. Далі в нас йде ось такий пакетик від Normal. Ось така масочка Міша з алоє. Я користувалась тональним кремом. Мені сподобалось. Мене взагалі дуже-дуже влаштовував цей тональний крем, бі бі крем, точніше. Багато хто з дівчат казав, що в них закриті комедони, висипи, але в мене такого не було. Далі ось такий гель, це база, <laughs> це ґрунт. Так, і останнє, це теж для волосся. До речі, ось це я купувала в Action, ні, не в Нормалі. Спрей для е, кучерів. <laughs> Як ви могли побачити, я хочу якось ем, повертатись до своїх істоків. Буду тестувати і розповім вам пізніше, як мені, що, як, класно, не класно, тому що дуже багато всього я купувала вперше. Зараз я піду якось організовувати простір в шафі. О, о. М-м, ні. <laughs> Хотіла, хотіла класно зняти етикетку, але... Коротше, <laughs> що я тут випендрююсь? Да?
О, ще дуже хочу зробити собі новий манікюр, педикюр е- і зробити кучері. Я дуже чекаю на посилку з AliExpress, тому що я там замовила е- цей дифузор для волосся. І е- ще дещо я вам зроблю розпаковку. Ще хочу зробити вам розпаковку е- з H and M та Zara. І так, я трошки поприбирала і вирішила все ж таки зробити розпаковку з H and M. Ці джинси, які я просто урвала в чоловічому H and M. Вони мені дуже-дуже подобаються. Коштували вони спочатку сорок три євро. Ось, я їх взяла за десять євро. Я вважаю, що це реально називається урвала. Чоловічий відділ H and M. Ось такий лонгслів, який я планую ось так от підв'язувати. Ну, якось так. Наступні джинси. Це такі трошки не для всіх, тому що тут дуже великі дірки. М? Але мені дуже подобається. Хтось скаже, що це вже не модно, хтось ще щось скаже, але м-м-м, <laughs> мені подобається. Коштували вони спочатку тридцять, зараз п'ятнадцять. Я насправді встигла в останній день знижок, тому що знижки були до, до першого вересня. Я була тридцятого вересня, це була субота. Потім в нас йде ось така спідничка рожева. А, мені вона подобається, вона яскрава, але все ж таки я думаю, що я її здам, тому що вона, ну, не до. Я не знаю, як це передати. Вона коштувала двадцять три євро, тепер вісімнадцять. Теж знижка не супер вау. А, і вона сама для мене не супер вау, тому я хочу її здати. Це ось така футболочка. Я, до речі, її тільки купила і на наступний день, здається, побачила е, в інстаграмі у дівчинки теж таку футболку. Тут написано Beverly Hills. <laughs> I like it. Ось таку сорочку я купила в Zara. Тут трошки такий виріз цікавий. Хотілося щось ось такого кольору, все ж таки він модний, і це в мене якийсь незакритий гештальт був. М-м-м-м. Що скажете? Коротше, ось це все. І потім мені через декілька днів повинно приїхати замовлення з AliExpress, і я зніму відео обов'язково і вставлю це е, в цей влог. сто відсотків, тому що цей влог більше буде на покупки, на розпаковки. Напишіть, будь ласка, в коментарях, чи подобається вам взагалі дивитись розпаковки.
А, тому що мені дуже подобається. Я заліпаю прямо на розпаковки, дивлюсь. Так, ну цей тремпель по-любому треба викинути, тому що це просто... Окей, я нещодавно, буквально два чи три дні тому, ем, робила ось цей е, розбір гардеробу, що, що залишати, що не залишати, е, міряла, як це все виглядає на мені, а, і вирішила зробити собі гардероб в телефоні. Цей додаток, <laughs> це не реклама, якщо що, це просто моя рекомендація, тому що дуже-дуже зручно. Ти можеш вигрузити свої речі, одразу виріже фон, ти вигружаєш всі свої речі. По-перше, це дуже зручно, тому що ти можеш реально е, дивитись. Наприклад, ти з вечора хочеш підготувати, в чому ти підеш на якесь е, свято чи захід якийсь. І ти просто заходиш ввечері і обираєш, е, намагаєшся зробити образи, луки, і там, в принципі, це можна все зробити в додатку, а потім на ранок ти прокидаєшся, така, міряєш. Коротше, я дуже раджу цей додаток, якщо ви, як і я, страждаєте від е, <laughs> речей. Ну, якщо вам важко просто запам'ятати, що у вас є. Так, все. Я пішла, а вам дякую. І я вернусь.
Two thousand years later. A few inches later. Day two, day three, day four. A few moments later.
Як і обіцяла, повертаюсь до вас з розпаковкою з AliExpress. А вже пройшло майже два місяці, сьогодні двадцять перше жовтня, а коли я почала знімати цей влог, це було друге вересня, якщо не помиляюсь. Деякими речами я вже встигла покористуватись. Наприклад, дифузор для волосся, який прийшов відносно раніше. І зараз буду давати відгук і показувати, що ж я купила. І так, перший лот – це ось такий дифузор для волосся. Купляла спеціально, щоб він підходив під е, мій стайлер Dyson, але все ж таки він не дуже підійшов. Ось цього клацання не було. Тобто він е, міг просто відпасти. Е, в принципі, що трапилось? Він зламався, а він в мене впав, тільки що буквально. І зламався. Але я не дуже розчарована, тому що, якщо чесно, мені більше подобається моє волосся, коли я сушу без дифузора. Якось так виходить, що кучері більш натуральні, більш гарні, більш об'ємні. Якось я не врубилась в цю штуку і, в принципі, воно і видно. Другий лот – це ось такий набір колечок. Коротше, усі одягнути не вийшло, але ось ця просто це мій фаворит.
Так, наступне це ось така сумочка. Скажу чесно, я її вже відкривала, тому що дуже чекала на неї. Але я була розчарована. І просто, ну, це взагалі не те, що я хотіла. А, ну, якби ось так от, коли ти дивишся, начебто окей. Але коли ти починаєш її розглядати, ви можете мені сказати: Соня, а що ти очікувала, коли замовляла з AliExpress сумку? А я вам скажу, я постійно замовляю сумки з AliExpress. Напевно, дев'яносто відсотків моїх сумок – це AliExpress. Але це не сумки там за п'ять-десять євро. Це сумки, які коштують від двадцяти до двадцяти п'яти євро до п'ятдесяти. Тобто там є дуже гарні сумки, гарної якісті, гарні, гарної якості. А ось це, це сумка, яка коштувала десять євро. І ось вам приклад, в принципі, чому треба дуже ретельно обирати. А бувають дуже гарні покупки, наприклад, ось ця сумочка. Вона, до речі, приїхала до мене вчора. Я її чекала, щоб показати вам цю розпаковку. Подивіться, яка вона гарна, яка тут якість класна. Регулюється ось цей ремінець, можна його зробити більш довгим. Ось, і носити ось так от. І також тут е, йде довгий ремінець, але я думаю, що я їм не буду користуватись. Е, мені дуже-дуже подобається ось цей. І вона дуже стильова. І ось, в принципі, вам показник, що треба просто ретельно обирати. Це сумка теж з AliExpress, яка коштувала, ну, не десять, а двадцять п'ять євро. Але все ж таки, ну, різниця дуже велика. А також я замовила ось такий карт-холдер. Він блакитного кольору, під сумочку. Так, і будемо завершувати наш влог. Я вважаю, що цей влог був дуже цікавим, дуже прикольним, тому що це незвичний для мене формат, і я особисто дуже полюбляю дивитись ось такі відео, дивись, див, <laughs> дивитись, хто що покупає. Я дуже вдячна вам за перегляд. Якщо ви ще не підписані, то, будь ласка, підписуйтесь, ставте лайк і пишіть коментар. Бажано від сьоми слів, тому що тоді YouTube буде просувати моє відео і буде більше україномовного контенту. Україномовний контент від людини з Донецька. Чисто суржик, Азіров.